Вітаю вас на каналі ТТБ і запрошую у мамину школу. Всі батьки мріють, щоб дитина виросла розумною, доброю і щасливою. Для того, щоб мрії збулися, є спосіб. Читаймо дітям.
З давніх давен батьки виховували своїх дітей за допомогою казок. Казка на ніч стала своєрідним невід'ємним ритуалом для кожного малюка. Тому не варто недооцінювати роль оповідок у розвитку дитини. Психологи стверджують, що саме з дитячої байки починається знайомство малюка з навколишнім світом. Цікаво знати, кожному періоду розвитку малюка відповідає свій тип казок.
В самому ранньому віці це є такі ритмічні, коротенькі казочки, і це, певне, не прочитані, а розказані мамою. Це ті, де є багато повторів, які запам'ятовуються дуже легко, і дитинка може повторювати вже там після року так за мамою окремі слова, і потім в них запам'ятовує. Краще, коли це народні казки, так, тому що в них, ну, якби квінтесенція соціального досвіду, так, і в казці сказано, як засвоїти, так, тобто які соціальні норми правильні, як жити добре, як правильно, як зле, як погано і так далі. Так? Тому авторські казки, вони більш складні, тому вони, певне, потребують більш достатнього зрілого розвитку дитини.
Спеціалісти зазначають, спочатку дітям треба читати монотонні ритмічні вірші і пісеньки. Потім можна перейти до простих казок, таких як «Курочка Ряба».
Казка прочитана дає можливість дитині проявити свою фантазію, створити якийсь свій образ. Так? І мультфільм, де вже готові герої, не дає такого простору ні для фантазії, ні для розвитку якихось таких пізнавальних процесів, тому що вже чітко, однозначно все вказано. <laughs> Так? І дитина сприймає світ тільки таким, який він є, таким, як побачив от художник-мультиплікатор. Казка ж, яку мама прочитала, яку мама розповіла дитині, дає можливість польоту фантазії дитини створити свої образи, <laughs> такі, як дитина сама вважає за потрібне, так? І це набагато краще для розвитку дитини. Дитина має зустрічатися з тим, що світу якби є. В світі є добре і погане, в світі є радість і сум. От, і це своєрідне тренування, так, психіки дитини до таких от моментів.
Молода мама Надія Щерба виховує донечку Катрусю. Переконана, що саме за допомогою казки найлегше пояснити поняття моральності, що таке добро, а що зло.
Головними героями багатьох казочок є тварини, які зіштовхуються з проблемами, подібні до тих, що переживають люди. Чому так? На образах тварин дитині легше пояснити окремі риси характеру, наприклад, хитрий як лисиця, сильний як ведмідь, злий як вовк і боягузливий як заєць. У вигаданому світі дитина здобуває своєрідний перший життєвий досвід. Саме за допомогою казки дитина легко дитині пояснити, що таке добро і зло, вічливість, хитрість. Казки привчають дітей до добра, і малюк знає, що добро завжди перемагає зло.
Коли Катрусі виповнилося 3 роки, казки полюбила ще більше. Оскільки дитина все, що відбувається в казці, сприймає досить серйозно, то пані Надія намагається підбирати позитивні казки, особливо на ніч, щоб дитина спала спокійно.
Моя дитина любить ріпочку, бо вона вчить багато, що сім'я повинна один одному допомагати, що вони всі в купці. І адже сімейне читання, воно зближує дитину, ж треба не забувати про це. Дорогі батьки, я вам також раджу, щоб ви дитинці свої читали казочки, щоб наша традиція не пропадала, бо наші прадіди і діди, і батьки нам читали казочки. Адже не забувайте, що казочка на ніч зближує маму з дитиною.
Казки, як і ігри, є невід'ємною частиною розвитку і виховання кожної дитини. Їхня мова не лише цікава, але й проста для дитячого розуміння і сприйняття. Тож, дорогі батьки, слухайте своє серце і отримуйте задоволення від спілкування з дитиною.
Ви вирішили охрестити свою дитину, але не знаєте, з чого розпочати, як це зробити і що для цього потрібно, розібратися допоможе Мамина школа.
І ось прийшов день, коли немовлятко вирішили прилучити до християнського світу. Основні моменти хрещення – заборона рідним батькам брати безпосередню участь в обряді, а хрещені батьки не повинні бути в шлюбі між собою до і після хрещення дитини.
Дитятко ми повинні хрестити якнайшвидше, щоб не відтягувати. Здоров'я дитини також залежить від внутрішнього життя навіть самих хресних. Чому? Чому не раз ми говоримо, що приходять хресні батьки, і ми спонукаємо хрестити, щоб самі хресні батьки посповідалися. Це є певним таким кроком очищення, щоб батько чи мати, яка тримає дитятко в часі хресту, щоб вона мала своє сама в той момент чисте серце.
Також необхідно взяти до храму крижму, шматок тканини, обов'язково мати хрестик для дитини. Неважливо, з якого металу та де придбаний, він буде покладений на дно купелю і освячений. Свічки можна придбати у храмі.
Свічка це символізує, правда, світло Христове, правда, так? І також крижму, яке пізніше відразу після хрещення одягається, просто дається на руки хресному батьку чи матері, правда, якщо по черзі, якщо так дивитися, правда, і воно пізніше накладається це дитятко, правда, воно одягається у цю чисту одіж, правда, і щоб життя цієї дитини, немов би цей символ цієї чистоти, такої одежі, щоб воно було чистим протягом цілого її життя. І ця крижма зберігається вдома.
До вибору хрещених батьків потрібно підходити з усією відповідальністю. Головним критерієм має бути те, що ці люди будуть взірцем для вашого малюка.
Хресного батька чи матір, яку ми просимо, щоб ця особа в ім'я цієї маленької дитини відрікалася від сатани, правда, ми повинні знати, що ця особа повинна найперше бути гідна, гідна морально. І найперше, першим таким критерієм, яким повинна сама бути охрещена, правда, і провадити сама моральне християнське життя, повинна перед самою тайною хрещення прийти і посповідатись, і прийняти святе причастя, правда. Також і ми повинні знати, що хресні батьки – це не тільки в той момент вони тримають дитятко в часі хрещення, і на цьому все закінчується. Батьки повинні хресні допомагати батькам виховувати у християнській вірі це дитятко.
Тернополянка Лідія Гліва має дві похресниці і похресника. Переконана, що саме хрещені покликані допомогти дитині в скрутну життєву годину. Вони відповідають за маля, виховують, підтримують, радять.
Хрещена, перш за все, як друга мама для дитини повинна бути. Доглядати, приходити в гості, відповідно, дарити подарунки, гратися з дитиною.
Як часто ви ходите до своїх хрещених і як ви разом свята проводите?
До Максимчика і до Соломійки на день народження, на Миколая, ну і так раз в місяць точно ходжу. А Вікуся зі мною живе в одній хаті, <laughs> то ми бачимось кожного дня.
Як ви вважаєте, чому саме вас обрали хресною для своїх діток?
Ну, думаю, напевно, через те, що ми дружимо вже декілька років, то одна моя рідна сестра, а дві подружки. І я з ними по житті вже 5-7 років, як з ким. І через те, що в подальшому я так само буду разом з ними. Дружки була в пологовому, до родів була, до передродової, потім після того ночувала, навіть з нею, бо їй було важко стати.
Саме ви, не чоловік, не мама, коліжанка, подружка, майбутня кума.
Ну, чоловік трошки боявся, просто, може, не привик. Ну, я просто не боюсь дітей, я їх дуже люблю, я би з ними всіма гралася, мені не важко було перевинути його, подивитися до нього, поколисати, полюляти.
Якщо запропонують ще стати хресною мамою, погодитесь?
Погоджусь, звісно, відмовляти не можна від Христа. Просто буде стимул до більшого заробітку по житті, щоб було чим допомогти дітям. Хочу бути для своїх похресників не просто тьотєю, а дійсно хрещеною мамою, так як для мене мій хресний тато. Хоча він далеко, в Іспанії, але я завжди відчуваю його турботу, тепло і ласку. І на всі свята він дзвонить, вітає мене, дарунки мені дарує. Ну, відчувається тепло.
Наші предки вірили, дитина під час хрещення плаче, це віщує здоров'я. Але право робити висновки залишається за кожним індивідуально. Нехай ваші діти ростуть здоровими вам на радість, а у нашій наступній передачі дивіться. Через деякий час після того, як молода мама звикла бути мамою, виникає питання, чи обов'язково вибирати між роботою і дитиною. Мамина школа допоможе розібратися – кар'єра або що робити, щоб у мами не боліло серце. Виховуючи близнюків, батьки отримують і подвійну втому, і подвійне задоволення. Для багатьох перший рік залишається в пам'яті важким спогадом. Пропонуємо способи, як краще доглядати за кількома дітьми.
Что такое доброта? Что это такое доброта? И увидеть нельзя, и нельзя потрогать. Доброта это когда? Доброта это тогда, когда все друг другу друзья и летать все могут. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это бар-бар-барбарики, легкие как мотыльки, а в глазах горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Встал вам на ногу слон, значит, хочет подружиться он, хочет научить вас шевелить ушами. На нос села оса, значит, хочет познакомиться и пощекотать, а вовсе не ужалит.
Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара, бараба, бараба, бара-бара-бара-бараба, раба-ба, раба-ба, бара-бара-бара. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. К нам на праздник доброты приходите и ты, и ты, кто умеет летать и кто не умеет, а летать просто так, надо улыбнуться просто так, чтобы звезды достать, надо стать добрее. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики. Девочки и мальчики, сладкие как карамельки, а на небольшие башмаки, это барбарики, легкие как мотыльки, а глаза горят фонарики, а на небольшие башмаки, это барбарики.
Ви не можете намилуватися своїм дитям? Хочете залишити пам'ять про дитинство малюка, в тому числі і на нашому екрані? Надсилайте фото на адресу: Тернопіль, бульвар Шевченка, 17, обласне державне телебачення, передача «Мамина школа» або на електронну скриньку, яку ви бачите на своїх екранах. Чекаємо!